Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці, тридцять першого травня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! У Костополі попрощаються із воїном. двадцять дев'ятого травня під час виконання бойового завдання на Донеччині несумісні із життям травми отримав старший сержант Олексій Фіщук, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Світла йому пам'ять. У Рівненському районі під колесами авто загинув пішохід. Сталося це вчора, тридцятого травня, близько двадцять другої години на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Терентіїв. сорокадворічний житель Київщини, керуючи кросовером Б М В, допустив наїзд на мешканця села Синів, який переходив проїзну частину у невстановленому місці на неосвітленій ділянці дороги. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Розпочато досудове розслідування. Ще одна смертельна Д Т П сталася у Вараському районі тридцятого травня близько другої ночі на автодорозі між селищем Зарічне і селом Чернін. двадцятичотирирічний мотоцикліст, об'їжджаючи вибоїну, не впорався з керуванням та допустив падіння. тридцятидворічну пасажирку, жительку колишнього райцентру, доставили до лікарні, втім врятувати її життя не вдалося. О вісімнадцятій годині того ж дня жінка померла. У керманича жителя села Морочне діагностували садна та забої. Після надання меддопомоги його відпустили. Відомо, що чоловік був у шоломі, а його пасажирка без. Вчора у Дубенському районі сталося Д Т П без травмованих. Поблизу села Верба на трасі Київ-Чоп сорокадворічний водій авто «Хонда» не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і наїхав на відбійник. Автівка отримала пошкодження, керманич не постраждав. На нього за порушення П Д Р, що спричинило Д Т П, склали протокол. Також правоохоронці склали акт обстеження вулично-шляхової мережі. На школярів, які на подвір'ї ліцею слухали російську музику, склали адмінматеріали. Публікацію двадцять шостого травня виявили та зареєстрували працівники поліції під час моніторингу одного із телеграм-каналів. Ювенали спільно з педагогами ліцею встановили порушників. Ними виявилися шістнадцятирічні жителі Рокитного. У навчальний заклад викликали батьків та у їх присутності склали на неповнолітніх адміністративні протоколи за дрібне хуліганство. Також підлітки записали відеовибачення.
Хочемо вибачитися і
Хочемо вибачитися перед всіма.
більш такого робити не будемо і радимо іншим такого не робити.
У Рівному затримали п'яних дебоширів. Днями патрульні отримали виклик, що на вулиці Льонокомбінатівській у дворі будинку компанія чоловіків розпиває алкоголь, чіпляється до громадян, нецензурно висловлюється і поводяться агресивно. На місце прибули правоохоронці. На зауваження інспекторів громадяни не реагували, продовжували вчиняти правопорушення. На всіх учасників склали адміністративні матеріали. Минулої доби рятувальники Рівненщини ліквідували шість пожеж. У Вараші та Рівному палали побутове сміття і дерево. В Колках Сарненського району згоріло перекриття житлового будинку. А в Костополі на вулиці Затишна горів автомобіль «Сітроен». В селі Бортниця Дубенського району у приватному господарстві вогнем знищено господарчу будівлю під навіс та п'ять тонн сіна в тюках. Причини займань встановлюються. Найбільше боєприпасів часів Другої світової війни виявляють на Дубенщині. Черговий артснаряд калібром сімдесят шість міліметрів знайшли в селі Опарипси. Рятувальники області закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час виявлення підозрілих металевих предметів, зовні схожих на боєприпаси. Острозька психлікарня переплатила за електроенергію майже триста тисяч гривень. Встановлено, що в лютому дві тисячі двадцять першого медзаклад уклав договір з енергопостачальною компанією на закупівлю світла за бюджетні кошти. Пізніше сторони уклали шість додаткових угод, якими кожного разу збільшено ціну за одиницю товару без належного обґрунтування. Підсумки останнього дня весни чекайте вже у вечірніх випусках. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. До зустрічі!